Вітаю, це програма десять хвилин у студії Дар'я Юськова. Під час повномасштабного вторгнення на криворізьких підприємствах нерідко зустрічається таке явище, як кадровий голод. У місті спостерігається нестача кваліфікованих кадрів для виконання трудових обов'язків. Про це говоримо з гостею нашої студії Оленою Попович, прессекретаркою комунального підприємства «Кривбасводоканал». Вітаю у студії.
Доброго дня.
Відомо, що наразі комунальні підприємства переживають нелегкі часи. Звідусіль чуємо про колосальний дефіцит кадрів. Яка ситуація у «Кривбасводоканал»?
Так, проблема існує, і з кожним днем вона набуває набагато більшого масштабу. На підприємстві «Кривбасводоканал» на сьогоднішній день є триста сорок дві вакансії робітничих спеціальностей. Зараз, як ніколи раніше, ми потребуємо допомоги звичайних криворіжців, тих, які вміють працювати руками, у яких золоті руки і, як кажуть, голова на плечах. Наголошуємо на тому, що всіх працівників, які до нас приходять працевлаштовуватися, ми забезпечуємо оплачуваним лікарняним, відпусткою, повним соціальним пакетом та бронюванням.
Стосовно бронювання, розкажіть детальніше, яким чином відбувається цей процес.
Дивіться, з першого грудня починає діяти постанова Кабінету міністрів номер тринадцять тридцять два від двадцять другого листопада, якою внесено зміни до порядку бронювання працівників. Відповідно до цих змін бронювання може отримати працівник, який не перебуває у розшуку, який оновив дані, який перебуває на військовому обліку, а також перебуває у трудових відносинах із критично важливим державним підприємством. Комунальне підприємство «Кривбасводоканал» якраз відноситься до об'єктів критичної інфраструктури, до важливих державних підприємств. Тому ми гарантуємо працівникам бронювання при наявності відповідних документів у них.
За вашими словами, підприємство потребує представників робітничих спеціальностей, про які саме професії ми говоримо.
Ми говоримо зараз про слюсарів, про слюсарів-ремонтників, про слюсарів мереж водовідведення, водопостачання, про електрогазозварників, про електромонтерів, про водіїв спецтехніки, про водіїв категорії С, С один, про машиністів екскаватора, про машиністів насосних станцій. Тобто вакансій можемо запропонувати багато і Відповідно до навичок, відповідно до освіти людини, до того, що вона вміє.
Для містян не останню роль при працевлаштуванні відіграє локація робочого місця. У яких районах працівники потрібні найбільше?
Ми готові запропонувати роботу за місцем проживання людини. У кожному з семи районів Кривого Рогу є достатньо вакансій і для слюсарів, і для водіїв, і для електромонтерів, і для зварювальників. Якщо є потрібні знання, якщо є у людини досвід, обов'язково приходьте до нашого відділу кадрів. Для тих, хто прийде до нашого відділу кадрів, ми пропонуємо обов'язково працевлаштування. Це стабільна заробітна плата, це відпустка, це лікарняні, це обов'язково соціальний пакет, це <clears throat> всі умови, які пропонують державні підприємства. У нас є це все. Людина може обрати собі графік, який їй зручний. Тобто для водіїв, для слюсарів, для електрогазозварників це може бути або п'ять через два, або той графік, який запропонують їм у районному цеху. Тобто, в залежності від того, як людина налаштована. Повірте, ми приймаємо всіх, аби тільки прийшли.
І наостанок, куди та з яким пакетом документів звертатися тим, хто бажає працевлаштуватися до вашої організації?
Звертайтеся до нашого відділу кадрів. Перш за все, можна зателефонувати за номером нуль шістдесят сім п'ятсот шістдесят три тридцять п'ять шістдесят два або ж відправити на електронну пошту резюме. Також дуже часто з'являються у нас вакансії на наших офіційних соціальних мережах, у Telegram, у Viber, у Facebook. Постійно з'являються вакансії різні, і не лише робочих спеціальностей, інженерів ми теж чекаємо. І приходите до відділу кадрів, домовляєтесь про співбесіду, обов'язково телефоном вам розкажуть, які саме документи необхідно з собою брати. І, будь ласка, чекаємо всіх.
Дякую вам за те, що ви прийшли сьогодні до нашої студії. Це була програма десять хвилин. У студії була Дар'я Юськова. Побачимось.